Український президент Віктор Янукович проживає за ось тим зеленим парканом. Це село Нові Петрівці. До початку Києва рівно десять кілометрів. На роботу президент їде спеціальною смугою посеред дороги. Простим водіям сюди в'їзд заборонено. На в'їзді до Києва ві ай пі-смуга закінчується. Аби президент зміг доїхати до адміністрації, ДАІ перекриває вулиці для всього іншого транспорту.
Так виглядає Московський проспект, коли ним їде кортеж президента. А таким він стає кілька хвилин по тому. Міліція щонайменше двічі на день розчищає дорогу, якою перші особи держави їдуть на чи з роботи. Згідно із законом, рух для проїзду перших осіб мають перекривати за десять хвилин до появи кортежу, а відкрити через три хвилини після проїзду. Водії скаржаться, через керівників країни втрачають значно більше часу.
А бывает до пятнадцати-двадцати минут, где-то так. Ну так, кстати, а потом уже тягучка начинается, и все, как обычно, каждое утро. Если честно, немножко достало.
Рух на цьому перехресті для кортежів перекривають досить часто. Звідси українські можновладці їдуть в аеропорт Бориспіль. У середу Віктор Янукович якраз поспішав на зустріч із російським президентом у Харкові. Швидка, яка їхала за ними, на шаленій швидкості врізалася в таксі і протягла його двадцять метрів вперед. Водій загинув на місці. Пасажирка, яка зі своїм хлопцем їхала на відпочинок, досі у комі.
Спокойный, нормальный водитель вообще. Никогда за ним не было не замечено ничего вообще. Плох- Не превышал скорость. Ну, я вообще не понимаю, как это случилось.
Кортеж проехал, и потом после кортежа ехала вот эта скорая через, через минуты три где-то она ехала, две-три минуты, а уже и шло движение машин.
Ну, скорая просто не успевала, как я понимаю.
За версією очевидців, швидка відстала від кортежу президента і намагалася його наздогнати, попри те, що регулювальник вже встиг відкрити рух іншому транспорту. Коли даїшник побачив швидку і знову заборонив рух, ВАЗ двадцять один десять проігнорував жест міліцейської палички і потрапив під колеса. Так пояснили причину Д Т П у столичному ДАІ. А от те, що білий мікроавтобус із мигалками без розпізнавальних знаків – частина президентського кортежу, міліціонери категорично заперечують.
Цей автомобіль, про який йде мова, транспортер, рухався приблизно на відстані від самого кортежу, тобто після проїзду даного перехрестя, на відстані близько тисячі метрів. Ніякого відношення безпосередньо до цього кортежу він не мав.
Це брехня і спроба просто приховати справжніх винуватців смерті людини, я вважаю.
Журналіст «Української правди» Сергій Лещенко знайшов щонайменше сім доказів неправди у словах даїшників. Одразу після Д Т П на місці трагедії був автомобіль міліції, який зазвичай супроводжує кортеж. Так само тут помітили начальника виїзної охорони Віктора Януковича та озброєного бійця спецпідрозділу «Альфа». Сам транспортер журналісти неоднократно фотографували у кортежі президента. Перевірка номерів показала, швидка належить Державному управлінню справами, яке опікується побутом високопосадовців.
Коли для когось створюється перевага, це значить, що хтось є е, більш е, значиму, ніж всі інші громадяни. Я вважаю, що в Європі таке, такого явища немає, як перекриття масового вулиць для президентів або прем'єр-міністрів. Ну, наприклад, там використовуються мотоциклісти в кортежі, які просто їдуть як передова група там за декілька кварталів перед кортежем, і майже не відбувається перекриття дорожнього, дорожнього руху, буквально там на півхвилини це може відбуватися.
Началось это все именно здесь, сверху с Владимирского спуска. Началось движение автомобилей кортежа. Увидев, что проехал замыкающий автомобиль с зеленой мигалкой, выехали из Макдональдса. Никто нам не мешал выезжать. Ни сотрудники ГАИ, ни никто бы то ни было еще. Э, За автомобилем с зеленым проблесковым маячком. Э, И спокойно начали движение по Боричевому узвозу.
За подорож у зеленому коридорі із кортежем Євген поплатився водійським посвідченням. Тільки-но він роз'їхався із кортежем у різні боки, автомобіль зупинили даїшники і через дві години після з'ясування взаємин виписали протокол про начебто створення аварійної ситуації.
Це вони написали, та їх рапорта. Ну и
Тепер хлопець чекає засідання суду.
я гадаю, що, возможно, просто нашей власти не понравилось, что слишком рано выехал. Это, скорее, первый был такой знак э, некомпетентности сотрудников ГАИ, которые просто не могут нормально обеспечить э, проезд э, спецслужб.
Не только машины, люди, животные, не дай бог, попадают на маршрут проезда. Вот, вот это, э, так сказать, определено за, э, инструкциями, которые имеют законодательную силу.
Жодної перешкоди на шляхові пасажира – це головне правило для даїшників, пояснює начальник державної охорони. Тому й стоять інспектори на кожному кроці проїзду кортежу. Сам керівник держохорони після резонансної аварії провів нараду і закликав причетних до охорони високопосадовців бути чемнішими на дорозі.
Лишний раз ни в коем случае не действовать э, по повышенному уровню нашей работы. Все должно быть адекватно существующей обстановке и, соответственно, с коэффициентом даже чуть ниже, чуть ниже. Вот. Ну, не все от нас зависит, как говорится.
Мені дуже неприємно їздити кожен день, коли я бачу, коли перекривають дороги. Повірте мені,
Як владнати ситуацію, Янукович ще не вигадав. Пообіцяв, якщо знайде гроші, побудує житло для наступного президента неподалік місця роботи, а поки заздрить заокеанському колезі.
от я був нещодавно в Вашингтоні, я бачив, що Барак Обама живе в тому домі, в якому і працює. І він переходить від одного президента до другого. Це нормально. У нас поки що таких умов, на жаль, немає.
Після аварії на виїзді з Києва на заходи за участю президента почала приїжджати інша швидка. На вигляд майже така сама, як і розбита, от тільки тепер жовтого кольору. Покидає місце події вже не у кортежі, а через кілька хвилин після того, як поїхав президент. Роман Сухан, Дмитро Большаков. Час підсумки.